Дуже часто у людей, у яких є звички погані, які їм не подобаються, вони вважають, що вони просто, по суті, недостойні класного життя, щасливого життя, кращого життя. Взагалі, це не важливо, тому що в голові залишається одна фраза. Ну, якщо я не можу позбутися такої дрібниці, якщо я просто не можу взяти себе в руки, то яким чином я взагалі можу впливати на власне життя і його покращувати? Звучить нереально. Тому саме я вирішила почати з цього тижня для того, щоб ми позбулися тієї звички, яка дає ось цю токсичну фразу і токсичну думку. Ви можете обирати свою звичку. Моя погана звичка була роздирати недоліки на своїй шкірі. І, чесно кажучи, я ніколи не думала, що за один тиждень я зможу досягнути таких результатів.